Друзі, всім привіт! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я добрим людям, які допомагають Україні вистояти. Ну що, сьогодні у нас в гостях, чи ми в нього, я навіть вже й не знаю. <laughs> Віктор Бобиренко, друже, привіт! Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Слухай, давно тебе не бачив. Так, як твоє дорогоценне? Два слова. Здоров'я.
Нормально, вже точно ногу не відпиляють мені, так що, слава Богу.
Все.
Ну, бігаю на перев'язку кожного ранку. От зараз тільки відпишемося з тобою, і я побіг.
Я поняв. Ну окей, добро. Значить, Богу дякувати, каже, бо самий точний діагноз ставить цей патологоанатом. От, але Богу дякувати, що ще поки що нам до нього рано.
Да-да-да.
Окей, друже, дивися, я би хотів би з тобою пробіжатися коротенько по міжнародці, от, з приводу зустріч в Будапешті і так далі. От, з приводу, можливо, якихось інших подій, які дійсно чіпають наше українське питання, яке нас більше всього цікавить. От. Ну і, звичайно, трішечки поговоримо про наших баранів. Отже, вчора в Росії почалися крики, починаючи від Піскова до іншого, з тезами «нас кинули, нас обманули, то все не так було, ви не так понімаєте». Це я з приводу зустрічі Трампа і Путіна, в якому Трамп, в принципі, анонсував можливість зупинитися по лінії фронту. А росіяни, ми ж знаємо, росіяни кажуть, що ніфіга, ніфіга. От, і взагалі питання обміну території, якесь таке, як сказав один політик, взяти в українця, значить, поміняти праву ногу, відрізавши ліву ногу, ну щось таке там вони говорили, що питання обміну території, це ж наші території, який ж то обмін. Взагалі така дискусія в контексті обмін. Ну, як будто нам Росія там, не знаю, Білгородщину і Курщину віддає і так далі. Тобто ця історія. Отже, ми бачимо, що зустріч Трампа і Путіна може і не відбутися, хоча може і відбутися, ми поки що ще не знаємо. Коротше, це питання. Тому скажи, будь ласка, що ти думаєш взагалі про історію цієї поїздки найвеличнішого лідера у Вашингтон? Зараз я говорю про Зеленського з певним сарказмом, тому що вже тільки лінивий не сказав про склад делегації. От, тобто в нас в делегації не було міністра оборони, Шмигаль не поїхав, у нас в делегації не було міністра закордонних справ. Просто всіх замінив Єрмак. І американці, до речі, сказали, що на тлі шатдауну це взагалі була дуже невдалий час для того, щоб їхати в Америку і про щось там домовлятися. Але дзвінок Путіна фактично поставив на паузу томагавки і продовжив, я так вважаю, продовжив проведення бойових дій, що Путіну, до речі, і треба. Тому, друже, тобі слово, що ти думаєш з цього приводу?
Ну, із смішного, коли Юлія Свириденко зустрічалася з Скоттом Бессентом, з міністром фінансів, да, там не було на фоточках ніде Єрмака. Тобто, скоріш за все, сказали, ні, ми зустрічаємося з офіційними особами. Навпаки, коли була зустріч з бізнесом, уже не було Юлі, був Єрмак. І вийшло так, що Юля злітала, одвезла Єрмака, щоб наші глядачі знали, щоб це Єрмак страхується, щоб його потім не догнали. А хто ти такий, щоб за державний кошт їздить, і тоді йому висунуть, ну і це одна із статей, да, можливих. І того він їздить з Юлією, якби в рангі стюардеси, ну це я у вас з Луценком чув, що Свириденко стюардеса Єрмака, да?
Так.
От, і, значить, туди, потім вона повернулася, борт, і цим же бортом уже полетів Зеленський. Тобто, ну, в рангі стюардеси, туди-сюди дівчинка змоталась. Що треба сказати стосовно томагавків? Ну, Трамп заявив якось, що там, типа, що можливо він розглядає можливість томагавків. Ну, це так, як Медведєв каже, що зараз орешником ляпнем там, чи по Лондону відстріляємося. Це, ну, таке собі підвищення ставок, це блеф, в якому бере участь і Путін, і Трамп, да, там, типа, що да, а може там ми дамо там томагавки Україні, у нас всі сполошили, що все, почали рахувати там Ямальський крест зараз на Крим, там, чи ще що, ще що, ще що. А це може бути просто блеф і понти. Ну, що насправді ніхто там і не збирався особливо давати, ну, принаймні зараз. Проте добре вже те, що розмова про це почалась, про можливість, тобто вікно Овертона розкривається. Навіщо це кричав Зеленський? Таким чином він перебиває. Тобто, умовно, вся брехня від Зеленського зводиться зараз, і брехня брехньою перекривається. Навіщо? Рейтинг Зеленського йде вниз. І для того, щоб його збити, вони кажуть там, типа, Зеленський молодець, він не віддасть жодної краплинки території Донбасу. І ми, оце найвеличніше, був би порох уже, блін, відступив би до Києва, торгував би б землюшкою, там, да, там, типа, а Зеленський він не такий, там, типа. Або потім Зеленський зараз виб'є томагавки, і там, типа, то есть, і має призупинитися, а можливо, ще й там виходить з піке рейтинг Зеленського. І тому брехня, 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 там, типа, вони думають кожного ранку, щоб іще збрехати,
Щоб врятувати рейтинги.
щоби нам повірили, яку ще брехню, да, там, типа, скільки ще мільйонів дерев треба посадити. От, і от, власне, які ви очікування хотіли від Трампа? Да, з одного боку, американцям, ну, хочеться витіснити Росію з газонафтового ринку Європи, да, грає це нам на руку, да, Республіканців підтримують виробники зброї, і вони хочуть зброю продавати. Да? Європа готова купувати, да, це вигідно нам, да. Тобто будуть штовхати Трампа, да. Мало того, але найбільше, що 72% американців, і в тому числі 54% республіканців вважають, що недостатньо Трамп тисне на Путіна. Тобто республіканці кажуть: ей, ну блін, покажи себе, да, і доведеться. Але ми бачимо, що Путін вкотре переграє. Давайте миритися, давайте миритися. І все, і на 2 тижні оттяжечка, а може і на 3 там. А зараз, от давайте миритися, а цьому, щоб не допустити же ж позора Аляскінського, треба, щоб, ну, принаймні не так, щоб зустрітися в Будапешті, підтримати Орбана, його миролюбність. У Орбана от весною наступної вже парламентські вибори, які він може програти і піти вообще, блін, нафіг, да? Там на п'ятки йому наступає будапештський мер Мадяр, да? І таким от нехитрим способом вони хочуть вирішити проблеми, і Трамп, і Путін, кстати, обоє ж Орбан в любімчиках ходить, вони хочуть вирішити проблеми Орбана, а позорить Європу, тому що, по ідеї ж, його ж Путіна мусять заарештувати в Будапешті, але арештувати ніхто не буде. І знову ми дізнаємося про те, що весь світ грає по правилам, як по одним правилам, а Путін по іншим. Чому? Тому що, ну, от є там, типа, який ще міжнародний суд в Гаагі, там, типа, а він уже ж провірив це в Монголії, зараз ще раз докаже. Типа, плевать мені на ваші міжнародні інституції. Я от грав на них, як Зеленський на роялі, от тим самим прибором, да, там, типа, от і все. І це буде приниження Європи, принципове приниження Європи.
Ну і давай нагадаємо, що для України взагалі слово Будапешт це вже є певною мірою
<laughs> Погані асоціації, да.
тригер. Так. І щодо приниження Європи, якраз таки і в Трампа, і в Путіна тут інтереси збігаються, тому що і один, і другий не хоче мати справу з монолітною Європою.
Да.
Їм треба що? Щоб були якісь фактори, які якраз таки розсварюють країни в Європі, бо поодинці з ними легше працювати. І це теж є факт, бо Європейський Союз – це цілісна система, яка має, в принципі, досить серйозний голос. А так, завдяки Орбана і там, Фіцо і так далі, їм якраз таки це дуже вигідно. Я хочу глядачам нагадати, що взагалі за невиконання умов Європейського Союзу країна може отримати санкції, навіть будучи під патронатом, як кажуть, Європейського Союзу. А Будапешт, наскільки я знаю, в них парламент проголосував за вихід з МКС, з Міжнародного кримінального суду, але на це питання ще не закінчене, бо воно просто в процесі, і цей процес буде длитися ще рік.
Да.
Тому в даний момент Угорщина є членом, так мовити, країн, які визнають Міжнародний кримінальний суд, тому що процес не закінчений. Це одна історія. І другий момент, який мене от зараз так трішечки тригернув, я там читав, Болгарія, нещодавний член, фактично, ну, скажімо так, який закріпив свій курс. Ми знаємо, що навіть Болгарія входить в Шенгенську зону. І от якраз таки вони сказали, що дозволять проліт російського літака з Путіним. Ну от я буквально сьогодні читав, не знаю, що там офіційних повідомлень я не бачив, але вже в медіа це просочилося. Тому для Путіна це принципово, як ти кажеш, показати їм всім болт, що я буду робити, що хочу. А ще один нюанс, на який я звернув увагу. Трамп в Алясці показав рукопожатність Путіна в Америці. Тепер він хоче те саме зробити і диктатора привести фактично, ну, погодитись з диктатором зустрітися в Європі. Тобто, вивівши його таким чином на гора. Я, знаєш, чесно кажучи, тут проводжу аналогію трішечки ще з сектором Газа, не будемо далеко забігати, але там знову починають стріляти, там знову починають вибухати.
Да.
І я отут, знаєш, мир від Трампа от в Газі десь мені от так само, як виглядає, як мир від Трампа в україно-російській війні. Ну, але, тим не менше, ми були би з тобою сьогодні не зовсім чесними, якби не поговорили би про Китай. Бо якось так всі забулися. Я знаю, що ти маєш що сказати, тому не буду забігати наперед. Кажи.
Ну, я так думаю, що фактор Китаю важливий, тому що скільки б Трамп не розставляв пальці, він якраз не може закінчити війну, бо у Трампа немає козирів. Да? У Путіна завжди є, от у нього просто він в тій ситуації, коли на просто заморозку конфлікту він може погодитися і завтра, і може весною погодитися, правильно? Там, типа, ну ладно, заморажуємося. А поки він виморажує, а давайте Донбас, а давайте поміняємо три пічні труби, які залишились там от на Сумщині, да, ще окуповані, поміняємо на Краматорськ. Ага, ну це ж рівнозначний обмін. Ну, <laughs> от. Опять же, наше на наше, да, як ти кажеш, міняти.
Да?
Да, ми український Краматорськ поміняємо на українську Юнаковку. Ну, це, блін, вообще победа, блін, дипломатична. От, коню понятно, що і Трампа можуть водити за носа, да, там, типа, вони спочатку, Путін, типа, дзвоне, а давайте мириться, давайте, Трамп, давайте, ще ж Нобелівка, ну, вже ж ця вже пішла, ну, наступна ще ж може бути. А йому ж треба, щоб ми розуміємо, у Трампа вибори в листопаді 26-го року, і треба щось же ж давати, да, ну, не у Трампа особисто, в Конгресі Сенат.
Конгрес.
От, треба показувати результатики, да. І що виходить там, типа, Трамп хоче миру, його на це ловлять весь час, который раз там, типа, блін, ото саєчка за испуг, саєчка за невежество, знаєш, як ото було в школі, там, типа, вічно, вічно ловиться, якщо лашок, блін.
Да.
І от Трамп в ролі лашка. Тепер сьогодні, і, вірніше, ще вчора ввечері, сьогодні у нас ця інформація з'явилася, що Сенат каже, ми поки не будемо голосувати санкції до зустрічі Путіна і Трампа. І на Москві розуміють, що їх можна манити оцією морковкою, як перед віслюком, да, вішають морковку, і він за нею йде, йде, йде. Оце Трампа підвісили на цю морковку. І він буде йти мир, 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 а Путін там щас, там, типа, потім, ні, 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 Краматорськ давайте, там, типа, а там, а якщо не Краматорськ, ну тоді Краматорськ і Запорожжя і Херсон, там, типа, ну ми можемо вам уступити Запорожжя і Херсон, да, там, то есть, <laughs> а Краматорськ віддавайте. Ну, блін, бред. Але на цей бред можуть ловити. Так от у Трампа немає козиря, щоб перебити. Ну, вірніше, він є, але вони бояться його використати. Ті ж самі томагавки, ті ж самі і дозвіл України, що там, типа, от вам 20 томагавків на Усть-Лугу, а ось 20 на Новоросійськ. І не треба ніяких санкцій проти тіньового флоту. Просто, якщо не буде цих, ну, чотирьох портів, да, на Балтиці, Приморська і Усть-Луги, на Чорному морі, Туапсе і Новоросійська, все, без цих чотирьох портів, все.
Ну і ще Ямальський хрест ще треба, так.
І Ямальський хрест ще доб'єм, да, там, і все, немає нафту, куди продавати, там, мінус 10 трильйонів рублей на 26 рік, по-любому посадять Путіна за стіл переговорів. По-любому, то, що там, типа, прибіжить Мішустін з трясущимися руками, там, типа, все, денег нет, нет денег. От, але є країна ще, яка може по звонку зупинити війну. Це Китай. От по просьбі трудящихся Китая Путін може зупинити війну легко. Чому? Тому що перестануть там теж купувати нафту, газ, там ще щось. Тобто, от у Китая якраз важелі впливу є. Але зрозуміло, що для Китая Україна тепер, вірніше, українсько-російська війна, і це і є розмінна монета, тепер це козир проти Штатів. На превеликий жаль для нас, тобто ми є картою в колоді Сі Цзіньпіна. І вони тепер можуть цією картою, ну, пограти. Тепер, коли зустрінуться, ну, обіцяють там зустрічатися, хто зна буде чи ні, Сі Цзіньпін і Трамп в Південній Кореї в зоні АТЕС, да, ну, на рамках саміту АТЕС, і вони Можуть проговорювати якусь, ну, понятно, що це буде затравка, великі перемовини будуть після Нового року, да, Китаю і Америки, і там і буде, і китайці можуть сказати: а хочеш, Трамп, ми війну зупинимо, ти получиш Нобелівку, але за це там нам то-то і то-то і то-то. Може це бути? Вполне. І тому Китай грається. Але, а для нас це важливо, тобто це важливіше, ніж те, що заявляє там Шмигаль чи Зеленський.
Ну, не знаю.
От що відбувається в Китаї, нам важливо. У нас вроді це називається в науці аберація, неправильне приближення або викривлення, да, у фізиків аберація, що промінь попадає так десь, а потім відскакує десь туди. І нам здається, що промінь туди то йде, але це аберація, це неправильне наше викривлене бачення. Так і тут у нас викривлене бачення. У нас там Зеленський там: є потужний план з 5 пунктів, там, типа, так був же ж потужний з 5, то був там, типа, де 3 плюс 2, 2 ще таємних пункти, а тепер буде геніальний план, наприклад, і ми там, геніальний план, і ми розуміємо, що цей план – це все туфта, а от те, що там чихне Сі Цзіньпін, це для нас надважливо, тому що нам хочеться думати, що ми пуп землі, і воно десь, ну, десь трошки так і є, тому що Україна зараз одна з самих ключових країн в силу обставин, тому що ми стримуємо Мордор, ми показуємо там приклади героїзму, ми показуємо європейцям, що таке соціальний капітал і так далі, і так далі.
Супер. Окей.
Але при тому ми все-таки не дотягуємо ще до геополітичного центру прийняття рішень. Грає Китай. І не треба думати, що от Зеленський зараз скаже або Єрмак скаже, у мене є план, і всі там, твою дивізію, ми ж... А ми думали там, чим наші бошки думали, а тут ось чоловік приніс геніальний план. Та ні, так не працює. А от чих Сі Цзіньпіня важливо за 10 планів Єрмака з Зеленським.
Та, друже, я з тобою погоджуюся. Ну і давай трішечки зацепимо ще наших баранів. Зараз хочу нагадати глядачам, саме час підписатися на канал Віктора Бобиренко, Скаже, як зав'яже, для того, щоб розвивався україномовний контент. Для тих, хто забувся підписатися на наш канал, будь ласка, також підписуйтесь і підтримуйте канали. В описі до відео ви завжди знайдете кнопки спонсорство, монобанки, пейпели, ну, коротше, все те, чим можна нас підтримати. Але головне – в ЗСУ або для ЗСУ. Все інше може почекати. Тому, друзі, така історія, а ми продовжуємо і про що? Тепер давай трішечки поговоримо про в ЗСУ і для ЗСУ. Сьогодні мій товариш-побратим опублікував на себе на сторінці пост про те, що вони отримують від держави НРК, ну, тобто роботизовані системи різного штибу комплекси, але вони не можуть швидко адаптовуватися до умов і вимог сучасної війни, тому військові змушені в окопах, десь там в підвалах, в землянках, в бліндажах переробляти, перепаювати і так далі.
Доводить, да, до ума.
Ну, скажімо так, назвемо це брак, саботаж. Ну, при Сталіну то вже би розстріляли би директора заводу разом з технологами. Але Що мене тригернуло в сьогоднішній новині, яку написав мій побратим? Я просто-напросто, знаєш, підняв з пам'яті буквально декількаденну заяву, яку зробив Шмигаль. Зараз я вам покажу і скажу, до чого я вчепився. Чого я вчепився? Україна в 26-му році зможе виробляти 20 мільйонів дронів. Я такий сижу, думаю, я ще після тих попереднього мільйона не можу ніяк відійти, бо тому що, в принципі, тільки волонтери те і роблять, що збирають гроші на дрони і купують дрони, і в кухнях паяють дрони. Ну, але Шмигаль сказав та й сказав. В той же час пан Скібіцький, представник, скажімо так, головного управління розвідки, він сказав, що Росія на 80% в цьому році виконала план, наприклад, по набору 400 тисяч військовослужбовців і планують до кінця року виготовити в загальній кількості за цей рік 35 тисяч дронів «Шахед». На тлі тих обстрілів, які зараз відбуваються, де росіяни фактично виносять кожного дня якесь місто, якийсь обласний центр, якийсь логістичний вузол і так далі дронами, оці заяви Шмигаля про 20 мільйонів – це як заяви Зеленського про план перемоги 3+2 чи 2+3, потужний, як кажуть, не всратість. Скажи, будь ласка, оця от сеча в очі українцям про 20 мільйонів, 30 мільйонів, в них якісь цифри вже такі, знаєш, вже гроші беруть мільярдами, дрони штампують мільйонами, мобілізація проходить сотнями тисяч, а результат на фронті реально, перепрошую, дупа. Хлопці тримаються, нещодавно вибили одну позицію, де тримали, батальйон мав тримати, близько 400 чоловік мало бути на позиціях, а там було 27 військовослужбовців. Таке враження, що наші космонавти взагалі відірвались від землі і не бачать берега. Що ти скажеш з цього приводу? Які твої думки? Оця брехня і все це, це для того, щоби що? Які їхні плани? Як ти думаєш, реальні плани наших керманичів, коли вони в цих звітах фактично розслабляють населення в тилових містах, і в той же час у нас реальна проблема загрози втрати держави? Кажи.
Так, да. Так от, вони закривають свої власні факапи, да, і вони весь час вони попали в ситуацію, коли весь час треба доганяти.
Перше.
Треба говорити нову брехню, щоб перекрити попередню. Мало того,
Причому сильнішу, більшу.
і перекрити те, що спалили попередню, що так ви ж тоді брехали. Ні-ні-ні, а от зараз точно не брешемо. Да? І тоді за мільярдом дерев ми не бачили мільйон, а зараз там 20 мільйонів. Тобто, як ти собі це уявляєш? 20 мільйонів, де 20 мільйонів Моторів. Де 20 мільйонів, ну на яких цих, де ми будемо їх робити? Хоча вони і кажуть, є нюанси, аби нам дали гроші, аби нам там ще, а ще аби марсіані прилетіли, підмогли, аби ще щось, то ми да, але ми 20 мільйонів, та нефіг делать, зуб даю. Росіяни більш реалістичні, да, то есть вони 35 тисяч пообіцяли зробити, да, це по скільки там, ну, фактично по 3 тисячі в місяць, да, ну і вони десь там свій план виконують, да, було менше на початку року, зараз вони вийшли, ага, там, то есть 3 тисячі на місяць, то есть це скільки виходить? Ми пам'ятаємо, що вони колись виробляли самі, да, 30 на місяць, потім 100 на місяць, да, потім, ну, 30 на день фактично виробляли.
Ну, фактично,
Тепер вони виробляють ого-го скільки, да, на день. О, тобто вийшли вони якісь на потужності, і, да, і наші вийшли, але можна, щоб не брехати. Це ж знову ж, це рейтинг падає, і там, наприклад, якийсь Подоляк приносить там Єрмаку і кажуть, ще там на 2 пункти там знизився, там, що робить? Треба якусь потужну заяву, геніальну, або потужну, або там якусь ще там патріотичну заяву. І вони думають кожен раз, що заявить, що заявить, що ще заявить. І там, типа, та, Зеленський заяви, давайте, що там він не здасть ні п'яді родної землі, там, Донбас, там, типа. А це зайде там, по-любому зайде, тому що 80% проти того, щоб здали хоч клаптик землі. І ми з одного боку розуміємо, що там, типа, що Зеленський не здасть не того, що він найбільший патріот в Україні, більший, ніж ми з тобою, а тому, що він боїться, тому що це тюрма.
тому що
І тому заявлять там, типа, я не здам ні краплі, тому що тебе ж порвуть. Звісно, ти не здасиш. А ще б ти здав. І тому класно будь, коли там ти убезпечений, ти знаєш, що ну, ти і так, і так не здасиш, тому що, ну, ніхто ж, ніяка ж Верховна Рада не прийме такого приниження. Да? Теперішня навіть, блін, яка наполовину із косовороток передітих в вишиванки, да, складається, з перешитих косовороток в вишиванки. От, а тим більше майбутній парламент нічого такого не зробить. Ну, там, і коли ти знаєш, що 80% тебе підтримують, то виходить дуже класна штука. Це називається хамелеонство. Вони зразу досліджують, а ну як це сприймуть там, типа. І плюс друге, вони грають на наших очікуваннях. На наших очікуваннях, то що ж, Зеленський от перед цим там Веніславський, Бужанський, там типа війна закінчиться до Різдва.
А, да.
Це ж нам же ж хочеться нам це почути. Ну це ж нам хочеться почути, особливо тим, у кого є зараз на нулі хтось. Бо я чесно, я вчора, от, ну, невеличкий відступ, я повертаюсь з перев'язки, і лікарка моя, да, каже, що вона минулого року, а вона не так каже, що от зараз підуть заморозки, будуть привозити обморожених. І вона каже, молодим хлопцям відрізала, ну, там, кінцівки чи пальці хоча б, не того, що вони були поранені, вони були відморожені. І вона прогнозує, що таке піде, розумієте? І в мене це, ну, страшний страх в голові, там, я думаю, мені в тилу тут чуть ногу не відрізали, когось привезуть з обмороженням реальним, тому що там йому з нуля діться нікуди. І, звісно, його мати, його жінка, його діти хочуть, щоб, блін, закінчилось. Але звідки Бужанський може знати, коли закінчиться війна? Це ж туфта. Але вони нас купляють на те, що нам це хочеться почути.
Прочитав?
Нам хочеться почути, що нам дадуть томагавки.
Да.
Нам хочеться, щас ми жахнемо томагавками тими. І нам хочеться почути, і вони продають. Це називається мімікрія. Вони хамелеонять під нас, під наші бажання. Власне, вони так виграли вибори в 19-му році, тому що всі хотіли, всім казав, та щас не парьтесь, я щас прийду і всім буде щастя. 4 тисячі, вчительки, 4 тисячі буде зарплата. Поки що тільки Юлія Свириденко отримує таку зарплату, як вчителька. Більш ніхто, але там між тим, вчительки, ви хотіли це почути? І ви пішли, я казав вчителькам, там не може цього бути, то що цього бути не може. Це бред, він просто тупо бреше. Вітя, може він щось знає, ти ж не все знаєш. І так само і тут. Коли кажеш, що там типа нет, там томагавки, може дадуть, за це треба боротися. За ці томагавки треба, щоб були пускові установки наземні, а вони там тільки пробнички в Америці є. Треба, щоб наші офіцери навчились випускати. Правильно, не американці ж приїдуть запускати томагавки. Тобто треба, щоб хтось проучився, і це не з калаша навчить стріляти, де за тиждень, в принципі, можна навчити. Да? Це треба з томагавка ж, мабуть, місяць, два, три підготувати. Тобто це, ну, це не близька пісня там, типа. Але Зеленський сказав, томагавки і все, Росії фултех, і там, типа, він же ж каже те, що ми хочемо почути, що тепер Путін буде знати дорогу в бункер, а всі москвичі будуть знати, де їхні бомбосховища. І ми там, а, да, ми ж знаємо, да, і ми хочемо їм такої ж долі, як нам.
А.
І того ми ведемося на це. І це кожен раз удар нижче пояса своєму народу. Просто цією брехньою тотально. І оце 20 мільйонів дронів, це ж абсолютний бред, брехня не може бути цього, то що бути не може. Китай, я не знаю, чи Китай здатний 20 мільйонів дронів за рік зробити, але Україна точно ні.
Знаєш, ну, я порахував, якщо уявити, що на території України десь приблизно 500 000 російських солдатів, ну то це по 40 дронів на кожного москаля. Слухайте, ми ту армію спалимо, правда? Якби ж то так було.
Да.
Але, знаєш, я тобі скажу, це десь приблизно виглядає, як Зеленський зробив заяву, що якщо вони будуть бомбардувати Київ, і в Києві буде блекаут, то нехай Москва готується до блекауту.
Ага.
Ну, от, і всі такі: ох, скоро наші фламінги вироблять всю московську енергетику.
<laughs>
Ну, десь так приблизно, друже.
Да. Хай покажуть ті фламінги, де вони, фламінги, по 7 штук на день.
Та хай покажуть бойове застосування по 7 штук на день, то вже російське ППО вмерло би.
Ну,
От, і так далі.
хай за місяць все, що він зробить, відправить на Новоросійськ. От просто в Новоросійськ. Якщо з 210, там по 400 кілограм тротила, якщо з 210 10 долетить, хана Новоросійську, і все. І нафта кончилась на Росії.
Ну, є така історія. Добре, друже, я тобі дякую. Ми, в принципі, про наших баранів поговорили і, в принципі, сі не забули.
От именно у нас барани, барани, дефективні менеджери.
Ну, да. Дефективні менеджери, 100%. Ну, я зато знаю прізвище вже третього дефективного менеджера, як мінімум третій в нас вже на сьогоднішній день після Єрмака Татарова, це вже в нас Міша Федоров. Ну, але це тема іншої програми, іншої <laughs> теми. Друже, я тобі щиро дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, но пасаран.